Да, плани як у Наполеона. Непогані такі, мені подобаються. Так а це що? А, дякую, я вже сам маю цю білку. Да, то, звісно, вимоги. Але думаю, моя відеокарта за сорок тисяч себе відпрацює. Ні, ну це вже взагалі ні в які ворота. Epic Games, ти заїбав. Так наполегливо вірус мені ще не пропонували. Перед тим, як хтось буде зараз піздувати в коментарі і писати, що я дебіл, блядь, це драйвера. Я в курсі, не ламайте мені прикол. Запускаємо це чудо. О, їбать, уже? Дочекавшись, поки Григорович покаже нам всіх своїх партнерів і тих, хто давав йому грошей, ми потрапляємо на компіляцію шейдерів. А, їбать, ні? Тут мої радощі швидко припинилися, тому що я поняв, що в грі нема звуку. Щоправда, зрозумів я це не відразу, бо я був в навушниках, а колонки стоять біля мене увімкнені. Після такого смачного пинка по яйцям було прийнято рішення ретируватися до кращих часів. Та кого я найобую, я просто перезапустив гру. І пішов спати нахуй, того що вона компілювалася хвилин сорок. І це на ес ес ді-шнику. Люди на ейч ді ді до сих пір, мабуть, не можуть пограти в Stalker два. Гра почалась, а отже я тепер не LagerFoxis, а Скуф, тобто Скіф. От ми перейшли до того, що наш Скуф став блукачем. І не знайшов нічого краще, чим відправитися на зону. Не ту зону, яку ви подумали, Чорнобильську аномальну зону. Але ні, блядь. Поговоривши з Германом про камінчики і важливість сканера, та давши йому трохи пезди, ми перелізли паркан. Трохи в слоумо, не дивуйтеся, хоча у мене відеокарта сорок сімдесят, але процесор я купив у мусорщика за пляшку пива. Ніхуя, це все? Нарешті мені дали пограти. Не так плавно, звісно, як хотілося, але то нічого. І так, ми ще не в зоні. Потрібно пройти через технічний тунель Германа. Аномальний розлом, звісно, виглядає привабливіше, але ми ліземо в дирку. Бо сталкер. Нарешті ми закінчили цю дирку, залутавши пару стволів. На нас напала фрикаделька. Але ми вже бували і робимо з неї решето. В п'яти кадрах, звісно. Ну а як же без цього? Залутавши бідолагу, земляємо деревом і його палку ковбаси, я пішов на налаштування. Спочатку, звісно, я пішов в інтернет, блядь, дивитися, що за хуйня, як зробити покраще. Закликаючи всіх богів графону, щоб вони мені допомогли, блядь, цією хуйньою. О, так набагато краще. Але Фепет, блядь, ще гірше. О, ну нормально, ладно, ща почекаємо. Тьфу, блядь, графон взагалі говно. Сука, ні, з такими приколами треба повертатись назад. Краще вже з таким самим еф пі есом, але з приємною графікою. Ого, та ну, ні. Нехай мужики там самі воюють. У мене тут інші справи.
Опа, тайничок. Все-таки, доковилявши до мужиків, лутаємо, звісно, їх. Ми ж сталкер. Заодно я вирішив провірити колишній баг. А ну, можливо, вони його виправили вже. Так, куди б його тут? Опа. Бля, ясно. Ну, мужика, звісно, попаяло. Зібравши різного роду хрень, ми потрапляємо в бункер. Ну, як інакше, ми, в принципі, сюди йшли. Ну, хто не знав, так чисто. Трохи сюжету вам в карманчик. Ну і звісно, що в бункері всі мертві. Ну, а як ви хотіли? Це ж сталкер. Має бути всі мертві. Ніхуя, який ноут живучий. Буває ж таке. Завантаживши всякого роду інформацію про сканери, де саме маємо ми його встановлювати, ми туди зараз і відправляємось. Нам мужика в радіо похуй. Заберемо артефакт, пиздимо кровососа і сйобуємо звідси. Де мильна бульба. Ну, це був єдиний гарний вплив на світ. Далі такого не буде. Те місце було фіговим, ми ставимо сканер на інші місця, аж поки не відновимо артефакт. Намагаємось зберегти все, м'яко кажучи, спизджене для подальшої продажі. Ну я просто економіст, Плюшкін, блядь. Відновивши артефакт, це ми можемо побачити по зеленому циферблату. До нас прийшли гості. Як по самому блядському канонічному канону. Тепер ще й снайпер стріляє, ну піздець, попав скуф, куди йому не варто було. Сидів би дома, та й похуй, що без кухні. А, ну він же безхатько з білкою. І тільки но я думаю, що все втік нарешті, отримую прикладом по морді. Дякую, зоно, за таку турботу і за ці п'ять кадрів, сука. Прокинувшись, бачимо, що собака їсть нашу ногу. Це точно не друг людини, тому пшла нахуй звідси. І тут, як роза серед навозу, з'являється Ріхтер і стає нашим провідником. А ще він конь педальний, блядь, дає нам один болт, і в нас вони розмножуються в кармані. Зона хулі. Виходимо з аномалії, думаю, не треба пояснювати, як ми це зробили, бо всі грали в Сталкер. Якщо ви не грали в Сталкер, я не знаю, що ви тут робите. Я вам пізніше покажу.
Не пощастило мені, якщо коротко.
Ой, не кажи, залізли в саму пізду собаки. Так, ладно, наша основна задача — це купити квартиру. Тому беремо всі свої пожитки, які назбирали, продамо. Можливо, і накопимо за пару днів. Суть в тому, що якийсь сталкер з прізвищем Косий вирішив захуярити щось на, на кшталт е, долгу. Нас це діло не стосується, нам похуй, нам треба на квартиру назбирати. Але файно нас сталкер по морді зарядив прикладом. До сих пір голова шумить.
О, ну тут треба сто процентів зайти. Він нас навіть вилікував від е, струсу мозку.
Ти тут нещодавно, так?
По дорозі по доброті допомогли одному сталкеру. І нахамили йому у придачу. А то чого він?
А тебе це не стосується. Теж правда.
Щоб я ще раз комусь допоміг, та пішли всі нахер. У мене дім згорів, кухні нема. Ти мені тепер пельмені варити і пиво зберігати.
Ну, і хто тебе прислав? Ріхтер чи цей випередень Жорік?
Ой, блядь, знову ще одному помогли. Та я сам, блядь, хто ще. Не будемо позоритись.
Ніхто мене не присилав. Вважай, тобі пощастило.
Забираємо в нього детектор, нам він ще знадобиться для продажу. Ай, зона, вона така. Спочатку ти отримуєш прикладом по носі, а потім рятуєш комусь життя, даючи шанс на ще один викид. Мені тут подобається. Скуф задоволений. Блядь, сйобуємо звідси нахуй. У мене вже білочка прокидається. Праворуч чувак із варти, ліворуч батя. Не наш. Нам нав'язують, блядь, хуйту. Нам квартиру треба. Дізнавшись у мольфара, хто такий лейтенант і що то за боро батя, ми посилаємо їх всіх нахуй. Нам треба квартиру шукати. О, блядь, тяжка жизнь скуфа. Всі нас покидають. Ну і хуй з ним. Продавши увесь наш мусор, ми зустріли Мітяя, який просить нас повернути його сімейну реліквію, тобто ікону, яка на маковому полі. Думаємо, чого ні? Хто таке це ваше макове поле?
Сталкер, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
Потім як-небудь зайдем. От обожнюю я такі схованки, які хрін доберешся. По каналу там по-любому двоє трусів і два носовичка. Ну, ото і не варто було сподіватися. По дорозі я якраз і знайшов якийсь носовичок синенький. Ну, хрін з ним, заберем. Забираємо цю страшну ікону, йдемо до того мужика. Здорово, мужик, то що ти?
Що ти на макове поле?
Хочеш бартер, да? За цю ікону ствол якийсь? Бля, ну давай. Так і що тут? О, бля. Найобуєш скуфа, отримуєш пизді. Збираємо все, що погано лежить. А то так не поняв. О, там вже війна, блядь. Ну і ми були винушені прийняти бій. Хуй зна кого я мочив. Інтерфейс я вимкнув. Ну, ліщей отримали всі. Земля землею, Флексер. Я точно знаю, що там хтось має бути. Ну там завжди у них хтось є. Так, ну-ка. Їбать, нікого немає. Ладно. Облутали тайничок. Можна сьо... Опа.
Ну, блядь, хто б сумнівався. Сука, спавнер їбаний. Ну все, починаємо, піздець. Що, мужики, не пощастило? Зато сталкер Скуф тепер повністю залутаний. Можна продавати. На квартиру не накопили ще. Так, але файно тут. Мені подобається, особливо ця моя Ксюха. Вона взагалі виглядає дуже прикольно. Да, такими темпами я тільки на консервах наживусь на квартиру. Так я, блядь, обманюю, це ж взагалі нереально. Скільки та квартира коштує? Ну, хай мільйони в парочку. Продажем не збагачуся. Потрібно щось серйозніше брати. Бляха, ну і говно, блядь. Я не вмію грати, я дебіл, блядь.
Це ти вдало зайшов. Можеш. Є група дигерів.
Ну, я вважаю, заєбісь, що вона є.
У
Може, якось ходимо, подивимося. Серія скінчилась. Я теж.